Зернова угода має бути продовжена. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, усі спроби країни-агресорки скоротити терміни продовження – це маніпуляція заради подальшого шантажу та нагнітання глобальної продовольчої кризи. А цього допустити не можна. Очільник уряду зазначив, від початку дії угоди Україні вдалося експортувати понад 24 мільйони тонн продовольства. А за умови розблокування чорноморських шляхів цей обсяг можна збільшити удвічі.
Україна є однією з ключових ланок світової продовольчої безпеки, тому ми наполягаємо, аби зернова угода була безтерміновою і продовжувалася автоматично на 120 днів. Такої ж позиції дотримуються Туреччина та Організація Об'єднаних Націй.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, приєднується до нашого ефіру. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Денис Шмигаль, прем'єр український, говорить про те, що зернова угода має бути продовжена. Ну, але питання, чи буде вона продовжена і за який термін ми зможемо отримати цю відповідь?
Питання триває. Тобто не можна сказати, що на сьогоднішній день, що сьогодні як 18 число, і зернова угода по датах ніби то вже закінчується, попередня має бути продовжена, тому що дійсно перемовини тяжкі. А за кілька тижнів, там за тиждень до офіційного закінчення Росія чітко визначила свої дати, тобто 60 днів і не більше, але ми з Росією нічого не підписували, підписувала Туреччина ООН, і Туреччина і ООН, так само як і з нами, сьогодні веде дискусію з Російською Федерацією щодо продовження і автоматичного виконання стамбульських договорів. А стамбульські договори передбачають, що мінімальний термін роботи портів, ну, експорту через порти морської Одеси має складати не менше 120 днів. Тому ми маємо конкретну заяву міністра національної безпеки Туреччини, представників ООН, і перемовини тривають. Що буде в найближчі кілька днів, ну вже, напевно, ми тоді ж точно будемо розуміти. Але навіть в 60 днів це не є критичною датою, тому що так, це дуже погано, тому що воно обмежує кількість контрактів, але у нас фактично і рік закінчується, тобто вже експортний потенціал, там зараз 2-3 місяці він вже буде підходити до кінця і потрібно буде вже думати про збирання нового врожаю. Тому, звичайно, не критично, але дуже важливо, щоб 120 днів працювали для здійснення тих попередніх контрактів, які були укладені.
От про експортний потенціал цього року, що з посівною зараз?
Готуємось, уже більше 10 областей України вийшли в поля, засіяно більше 80 тисяч гектарів землі. А сказати, що легко – ні, навіть подекуди важче, ніж в активні бойові фази 22-го року. Але, тим не менше, Коли уряд пролонгував дію пільгового кредитування для бізнесу в рамках 5-7-9, ми очікуємо, що найближчий час з'явиться ця постанова, банки з нею почнуть працювати, і аграрії зможуть повернутися до системи кредитування, тому що напередодні підготовки ключовим питанням було, де взяти кошти, так як ми неодноразово в ефірі з вами теж говорили, що навіть реалізуючи свій експорт, товаровиробники не отримують ринкову ціну, тому дуже сильно сподівалися на кредитування. Ну, власне, воно продовжено. Очікуємо, що це дасть додаткові можливості закупити елементи, і посівна відбудеться вчасно по всій території України з певним обмеженням, тому що, на жаль, ми констатуємо за рахунок окупованих територій, а території, які засмічені, заміновані, а в сукупності це близько 7 мільйонів гектарів землі, не зможуть бути задіяні під час цієї посівної кампанії.
Ви сказали про 80 тисяч гектарів уже зараз обробляється. Це скільки? Це який відсоток від загальної кількості посівних площ в Україні?
Та ну це не має ще ніякого відсотка. По пропозиції має бути засіяно 21 мільйон. Я ж кажу, це тільки початок, це просто старт.
Старт. Ну, звичайно, будемо зичити аграріям українським вдалої посівної, спокійної посівної.
Дякую.
Так, в наших реаліях саме такі, напевно, побажання будуть актуальними. Вдячні вам за ваш час, за коментарі. Я нагадаю, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому відеозв'язку.